Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон. Цвітуть квіти мінних зон, дихає війна. Мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота. Поки спокою немає кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала, і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише.